Вставай. Будете з нами робити?
Будуть, хай роблять, звісно.
Будете. Тримайтеся. Небесно шир. Люди радісно пускають, сповістивши всіх про мир. Кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Що це? Ану,
Нашу школу.
держави скрутні часи, знаєте всі?
Так.
Чи не знаєте?
Знаю, знаю.
Знаєте, це, напевно, вже всі знають, що в нас робиться. Ну, давайте з вами спробуємо зробити нашого голуба, запустити його в небо і щось зробити, загадати бажання, щоб наші було що? Добро, злагода, правда? Щоб люди один з одним дружили, правда, як ви в класі? Ну, кладемо вершечок доверху і згинаємо наш трикутничок на половинку. Згинаємо. Правда? Так, повертайте нашого меншого трикутничка до лиця, до себе. Ось так поверніть. На половинку. Бачите? Згинаємо її на половинку, щоб в нас утворився ромбик. Загинаємо його на половинку. Загинаємо. Загинаємо на половинку. Крила мають бути опущені донизу. Крила опусти донизу. Переверни.
Ольга Олегівна.
Ось так.
Отак.
Так. Ану покажіть, дівчатка, покажіть мені, щоб я побачила. Ану.
Ольга Олегівна, отак.
Ось так. Так.
Це я спробую.
Так. Так, всі вже?
Так.
Всі? Ми зробили наш плакат миру в клас. А тепер потрібно зробити голуба великого і маленького додому. Правда?
Так.
Показати мамі, що ми на гурточку робили.
Так.
Покажемо мамі.
Так.
Розпочинайте робити. Починайте робити. Рівно складай, щоб не були криві. Загинай більше крила. Не перегинай. Так, а скільки будемо очей малювати? Три?
Чотири.
Чотири? А ну скільки будемо малювати очей?
Два.
В одного голуба. В одного, в одненького. Скільки?
Два.
Два з однієї сторони, так? З однієї і з іншої. Намалювали? Дзьобик піднявся. А з другої сторони? Не загнула, дивись. Бачиш, загнула?
Ольга
А, молодець. Молодець. Молодець.
Ольга Олегівна, тут тут відрізали.
Щоб не прилипнеш. Може, ось цю частинку приклей сюди. Хочеш? Ось цю частинку приклей сюди. Молодець. Ось цю ще. Добре, потримай пальчиком.
Щось буде складніше вже. Ну, думаю, легко, легко. Навіть
Все, допрацьовуй.
квітку. Покажи.
Хто зробив, ми ось тут в рядочок складемо, викладемо. Кожен може підійти, поставити свою роботу.
Де?
Так, всіх роботи вже є.
Так.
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 Подобаються ваш, ваші роботи сьогодні?
Так. Так.
Так, ще наша одненька.
Ірина у нас художник, вона малює дуже гарно, особливо портрети. Ми клали портрет.